Запорізькі пляжі вже офіційно готові до відкриття купального сезону. Комунальні підприємства за лічені дні виконали усі необхідні процедури та підготували документи для відкриття центрального та правобережного пляжів. Пофарбовані роздягальні та парасольки, чисте дно Дніпра та буйки на воді. Тут все готово до пляжного відпочинку. Та ще нещодавно міжрайонна прокуратура не давала дозволу на відкриття пляжів. Проте директор комунального підприємства «Титан» пояснила цю ситуацію.
Экологическая прокуратура э, запрашивала информацию на пятнадцатое мая. То есть на эту дату, конечно, еще не было паспортов на открытие пляжного сезона. Э, Паспорта мы получили вчера.
На центральному пляжі вже працює рятувальна служба та медпункт. Такою комплектацією пляжів запоріжці задоволені.
Каждый год здесь отдыхаю. Пляж обустроен, обустроен, песок чистый, пока что чистый. Ну, может быть, потому что на- начало, <laughs> начало купать, купательного сезона, купального. Вода тоже чистая, пока что чистая. Ну что, раздевалки также крепкие, приведены в порядок, покрашены, все уютно. Ну, народ пока доволен.
Задоволений центральним пляжем і міський голова. Проте зізнається, ще є над чим працювати.
Э, Я живу в Запорожье с восемьдесят третьего года, я вообще не помню, чтобы здесь песок когда-либо менялся. Поэтому я думаю, мы уже давно вышли за этот срок. Но это нужно сделать, мы это сделаем обязательно, когда у нас появится для этого возможность.
А от справжньою новинкою центрального пляжу стала ця окрема територія для інвалідів. Ця площадка передбачена для людей з обмеженими можливостями. Поки що тут одна роздягальня та кілька шезлонгів. Поручні для з'їзду відсутні. Територію обіцяють дообладнати, проте гроші на це ще шукають. Кажуть, вже скоро тут з'являться і поручні, і з'їзд до Дніпра. Володимир працює у кафе навпроти. Говорить, одразу після візиту міського голови половину шезлонгів прибрали.
Может, ремонтировать, потому что все в спешке делалось.
Комунальники кажуть, що поки на пляжі немає інвалідів, вони не потрібні. А це вже правобережний пляж. Тут також все прибрано та пофарбовано. Тут містяни можуть втамувати спрагу та змити пісок. Є інформаційні стенди з правилами поведінки на пляжі. Та й без недоліків не обійшлося. Якщо комусь з відпочиваючих правобережного пляжу знадобиться допомога, то медпункт не працює. На відміну від центрального пляжу, де туалети безкоштовні, тут людям доведеться добряче пройтися, аби дібратися до платного туалету.
Туалет, что платный, это первое, что он не должен быть платный. Второе, что он э, далеко от пляжа, вот, это раз, не каждый человек может добежать. Вот. И второе, что э, до второй стороны пляжа вообще, ну, то есть очень далеко, и вообще здесь не присутствует туалет.
Та незважаючи на ці незручності, відпочивальників на пляжі таки вдосталь. Марія Шевченко, Павло Василков, Анна Анісімова. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».